Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні у нас мова піде про секатор від італійської компанії STAFOR, секатор під номером дев'ятсот. Цей секатор постачається, як і всі секатори STAFOR, в таких пластикових блістерах. Ззаду є картоночка, на якій вказано основні технічні характеристики секатора, а також поданий повний перелік змінних деталей до цього секатора. Оскільки секатор є професійний, перелік змінних деталей, а також їхня наявність – це є обов'язково характерна риса для професійності професійного інструменту. дев'ятисотий секатор – це є секатор такого класичного типу, обвідний секатор з дуже великою головою, з великим ріжучим лезом, відносно невеликим руків'ям, але тим не менше це руків'я розраховано для роботи середньою і великою рукою. Що, власне, цікаво в цього секатора, на відміну від багатьох секаторів там, інших виробників, це є е, така певна диспропорція леза відносно руків'я. Тобто в цього секатора лезо є е, досить подовжене. І якщо ми переглянемо, яка довжина леза в цього секатора, тобто довжина леза в цього секатора шістдесят міліметрів, при тому, що загальна довжина секатора двадцять один з половиною сантиметрів. Для чого ж виробник зробив такі довгі леза? З одного боку, за рахунок такої довжини леза, цей секатор дозволяє обрізати гілки до, до аж до тридцяти міліметрів. Тобто діаметр розкриття цього секатора навіть ще більший, ну але тридцять сантиметрів, тридцять міліметрів тут абсолютно нормально розміщується, і ми можемо при потребі провести обрізку. Але е, насправді це є тільки частина, скажімо так, функціоналу цього секатора. За рахунок того, що леза є досить довгі і з невеликим вигином, цим секатором також зручно проводити обрізку невеликих гілок, тобто вводити його десь в якесь міжвузля або в якийсь чагарник, в кущ, і кінчиками проводити обрізку невеличких гілок. Також за рахунок цієї великої довжини з практики ми, ми знаємо, що такими секаторами досить зручно проводити стрижку. Стрижку тих самих декоративних рослин. Вага цього секатора двісті сорок три грами, і в основному це за рахунок того, що ми маємо таку велику голову. В цього секатора є змінне лезо, тобто при розборці воно знімається з осьового і от цього штифта, який знаходиться на руків'ї, і без проблем це лезо заміняється. Тобто лезо, в принципі, це пружина і лезо, це такі ось два основні змінні елементи на секаторах. Тобто це найбільше, що зношується і найчастіше те, що необхідно міняти. Давайте детальніше розглянемо конструкцію секатора і тих елементів, з чого він складається. Як бачимо, на цьому секаторі змінне лезо є, тобто при потребі ми його елементарно розбираємо і заміняємо саме лезо.
<clears throat> Контрлезо є інтегроване в саме руків'я. Так само, як і оця частина руків'я, це є от незмінний елемент, який залитий в пластик. Варто зазначити те, що металева частина руків'я, вона доходить аж до самої кінцівки, тобто це руків'я є міцним, тобто це не так, як в дешевих китайських секаторах, десь на частину руків'я залита метал заходить в пластик, а далі просто пластик. Тобто це руків'я не зламається, тобто воно навіть не прогинається, не проминається під час того, коли ми з максимальним зусиллям стискаємо секатор в руках. Металеві частини виконані з високовуглецевої сталі. Більша частина їх покрита спеціальним покриттям, яке захищає від корозії ці, ці елементи, тобто елементи секатора металеві. А руків'я виконане от в такому вигляді пластикової наплавки на металеві, на металевий каркас. Цей пластик є дуже цупкий, комфортний на дотик, теплий, тобто, ну, і відповідно за рахунок того, що це сучасні пластики, вони є дуже зносостійкі, добре витримують витирання, стирання. Такі пластики, вони є, ну, дуже довговічні і дозволяють таким секаторам працювати фактично, ну, все життя, якщо, звичайно ж, не загубити секатор десь в саду. Осьовий гвинт виконаний за типовим таким механізмом від Стафора, тобто з одного боку досить просто, це є гвинт і гайка, яка затягує цей гвинт, але стоїть додатково ще от пластинка, яка є фіксатором повороту цієї гайки, затяжки цієї гайки, і за рахунок цієї пластинки і додаткового гвинта, фіксатора її, можна дуже точно, якісно настроїти затяжку секатора, тобто відрегулювати роботу його. Це необхідно, це максимально просто необхідно для того, щоб правильно працювати. Тобто правильне регулювання секатора – це половина, скажімо так, комфорту і правильності обрізки під час роботи. Замок організований досить просто. Є гвинт, на якому він кріпиться, під гвинтом є пружинна шайбочка, яка піджимає оцей рычажок замка. А рычажок замка – це от металева така з нержавіючої сталі виштампована, виштампований гачок. З цього боку він є овальної форми, тобто досить комфортний для роботи, для закривання і відкривання, і гачок, який підпирає контрлезо, на якому знаходиться спеціальна така от виточка під цей гачок. Все досить просто, але максимально функціонально і максимально надійно. Всередині стоїть вита пружина.
яка при потребі елементарно знімається і ставиться, тобто вона сама по собі звідси не вилетить, вона досить правильно, надійно там фіксується. Є спеціальні фіксатори, відливи в пластику, які втримують цю пружину від випадкового випадання. При потребі цю пружину можна елементарно замінити, і в даному випадку це не є така пластинчаста пружина, яка використовується в багатьох секаторах Felco, наприклад, так само в деяких секаторах Стафора так само використовуються такі більш професійні пружини пластинчасті виті. Таку пружину без проблем можна підібрати в якомусь господарському магазину на барахолці. Тобто це не є щось особливо унікальне, тобто і не обов'язково замовляти, якщо загубиться або зламається пружина, не обов'язково замовляти її десь виключно від самого виробника. Далі за пружиною ми бачимо великий серйозний амортизатор, який виконаний з резини. Досить він такий еластичний, тобто ми можемо пальцем спокійно його притиснути. І цікаво, як STAFOR організував роботу власне цього амортизатора. Ми бачимо, що спочатку в момент закриття спрацьовує амортизатор, а потім руків'я змикається повністю і впирається власне руків'я в руків'я. Тобто амортизатор виконує функцію амортизації тільки на самому початку. Власне, спочатку спрацьовує амортизатор, а потім вже упор відбувається в руків'я. Тобто така конструкція досить цікава і важливо, що в ній те, що амортизатор буде значно менше зношуватись. Тобто він виконує свою функцію амортизації під час удару, але знос його відбуватися буде значно повільніше за рахунок того, що частина зусилля потім передається власне в саме руків'я. Отже, як бачимо, цей секатор організований і зроблений відносно просто порівняно там з професійними моделями від того самого Felco, від того самого Стафора, ей ар ес, Льове, Бахо. Але з іншого боку, за рахунок певних спрощень конструкції, не втративши при цьому весь функціонал і надійність, і е, ті ознаки, які в собі мають професійні секатори від інших брендів, STAFOR зміг зробити цей секатор суттєво дешевшим порівняно з конкурентами. Тобто е, професійний секатор за ціною ну, мінус тридцять відсотків від ціни професійного секатора від іншого бренду. Придбати секатор Stafor дев'ятсот, а також усі необхідні змінні деталі до нього, ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Стафора на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!